Варвара закінчувала університет вже будучи вагітною. Це її анітрохи не засмучувало. І Дмитро досить пристойно заробляв, що дозволяло сім'ї оплачувати іпотеку і займатися Варварі навчанням і майбутнім малюком. З твоїм дипломом ти будь-якої миті можеш влаштуватися на роботу, переконував дружину люблячий чоловік. Навіть якщо не захочеш працювати, я цілком зможу забезпечити нашу сім'ю. Але Варя навіть не переживала з цього приводу. Вона знала, її Дмитро завжди вирішить будь-які проблеми, аби вона була щасливою. Народився довгоочікуваний малюк. Молоді батьки були щасливі як ніколи. До того ж Дмитро отримав нову посаду, що додало добробуту маленькій родині. «Може, одразу ще народимо?» – питав Дмитро дружину. «Нехай одногодки будуть. Все одно щонайменше двох хотіли». Варя була не проти. Дійсно, краще відразу всіх віднянчити, а потім уже і займатися кар'єрою. Тим більше Дмитро обіцяв знайти няню на допомогу. Наближався перший день народження сина. Варя складала святкове меню, вигадувала розвагу для гостей. До квартири шумно забіг Дмитро. «Варю, я буквально на секунду. Начальство посилає у відрядження, але я обіцяю, до свята повернуся». Він поставив у кут кімнати кілька коробок. «Це подарунки тобі і дрібному. Обіцяй, що не розпакуєш їх до дня народження. Якби не відрядження, я б їх краще сховав». Варя, посміхаючись, пообіцяла. Вона поцілувала чоловіка на прощання та зачинила за ним двері. У неї теж був подарунок для чоловіка, який вона хотіла зробити в день народження сина. Наступного дня задзвонив телефон. «Варвара Ігорівна, ваш чоловік потрапив в аварію. На жаль, він не вижив». Вже тиждень ці слова звучали в голові Варі, і вона все ще не могла в них повірити. Дмитро загинув за день до народження сина. Як у тумані пройшло впізнання та похорон. Її батьки, як могли, підтримували дочку. Батьки Дмитра одразу після похорону поїхали, не сказавши жодного слова. Минув місяць. Гроші, якими Дмитро раніше регулярно поповнював її картку, стали закінчуватися. Наближався черговий платіж за іпотекою. Потрібно було якось жити. Але як? «Давай я сидітиму з Костиком, а ти влаштуєшся на роботу», – запропонувала мама. «У тебе все одно з твоєю освітою зарплата буде більшою, ніж у мене». Варя погодилася. До дитсадка залишалося щонайменше два роки, а гроші невблаганно закінчувалися.
Почалися пошуки роботи. На превеликий подив Варі, її освіта нікого не цікавила, усім потрібен був значний стаж. Вона вже зовсім зневірилась, як мама раптом згадала про свою племінницю. Та працювала в одному з великих підприємств міста і, навіть не маючи відповідної освіти, обіймала пристойну посаду. Родичка вислухала та пообіцяла допомогти. Варя з надією почала рахувати дні. Танцюй, сестричко, є для тебе робота. Дякую велике, ти просто не уявляєш, як ти мене врятувала. А дякувати з першої зарплати будеш. Завтра бери документи і приходь до нас. Варя як на крилах мчала на нову роботу. Сувора начальниця, а за сумісництвом свекруха Світлани, зневажливо подивилася на неї поверх окулярів. На родинні зв'язки не сподівайся, питатиму як будь-якого працівника. Але що ви, я не збиралася скористатися привілеями. Ви мені не розчаруєтесь, посміхнулася Варя. От і чудово, тоді намагайся прийти раніше, щоб підготувати всі кабінети до робочого дня, щоб скрізь було чисто. І ганчірки для підлоги промивай, щоб запаху не було. Добре, відповіла Варя. А чому я повинна перевіряти ганчірки для підлоги? Ну як чому? Знову зневажливий погляд. Ви, прибиральниці, завжди лінуєтесь ці ганчірки промивати, а потім запах стоїть, як у сміттєвому контейнері. Зачекайте, так ви мене прибиральницею наймаєте? Варя намагалася не заплакати. Ну а ким ти хотіла? Спеціалістом? Так у нас штат укомплектований, тим більше у тебе й досвіду ніякого немає. Директорка посміхнулася. Добре покажеш себе, дам тобі ще на півставки роботу. У нас саме кур'єр звільняється. Скажи спасибі, хоч і ця робота знайшлася, втішила Світлана. То тобі взагалі вибирати не доводиться. Минуло півроку. Варя звикла до своєї роботи і вже не так переживала за свою посаду. Вона примудрялася поєднати і прибирання приміщень та кур'єрські служби, яку їй додали через місяць роботи на посаді прибиральниці. Тільки зарплати все одно катастрофічно не вистачало. Виплати з іпотеки з'їдали весь невеликий дохід. Дякую мамі, допомагала в міру можливості. Варвара Ігорівна, це страховий агент вашого чоловіка. У трубці почулося покашлювання. Ви мене чуєте? Так-так, прокинулась Варя. Вона гадки не мала, звідки він взявся, цей страховий агент. Ваш чоловік Дмитро Іванович застрахував своє життя на випадок своєї смерті. Сьогодні настав термін із виплати. Вам як гроші перераховувати, на рахунок або погашення кредитів?
Багато там? Варя не знала, що сказати. Агент назвав суму. Цього вистачало, щоб повністю погасити іпотеку і навіть трохи залишилось. Дівчина не вірила своєму щастю. Домовившись на перерахування, вона зателефонувала мамі. «Все-таки тобі дуже пощастило з чоловіком», – зворушилася жінка. «Таких більше немає. Слава Богу, тепер хоч про іпотеку душа не хворітиме». Маленька родина зітхнула з полегшенням. «Варю, кажуть, ти на економіста закінчувала?» До Варі підійшла одна із фахівців економічного відділу. «Так. А що, маєш багато роботи?» «Ні, я вже майже все закінчила». «Ось і чудово. Підемо, допоможеш мені». З цього дня Варя почала допомагати майже всім співробітницям економічного відділу. Вона раділа і сподівалася, що її допомогу оцінять і при можливості переведуть на посаду відповідної її спеціальності. Незабаром одна із співробітниць вирішила йти на пенсію. Варя була впевнена, що займе її місце, але вирішила порадитися з сестрою. На місце Лідії Петрівни. Підняла ідеально окреслену брову. З чого це просту прибиральницю повинні взяти замість фахівця? Ну як? Розгубилася Варя. У мене є необхідна освіта, та й усі знають, що я всю роботу вже знаю, бо багатьом допомагаю. Але не знаю, не знаю, куди ти хочеш? Начальниця знову зневажливо подивилася на Варю. Зовсім очманіла, ще я прибиральницю в економісти не переводила. Он краще займися своїми прямими обов'язками, бруд скрізь. Варя, ледве стримуючи сльози, кинулась з кабінету директора. Нова економістка виявилася зовсім молодою дівчинкою, тільки після школи. Натомість тато у неї був власником мережі ювелірних магазинів. Колеги, начальниця оглянула кабінет поверх окулярів. Хочу представити вам нову співробітницю. Вона, звичайно, ще молода і недосвідчена, але ж ви допоможете юній колезі. Спочатку всі дружно закивали, відводячи погляди. Досить, хитнувши головою, директорка вийшла. Кориш, звернулася до нової співробітниці одна із спеціалістів. Розумієш, у нас дуже багато роботи, і ми не завжди зможемо тобі допомогти. Ти це до прибиральниці нашої звертайся. Вона економіст за освітою, причому найпрестижнішого вишу у місті. Вона тобі допоможе. До прибиральниці? Карина так скривила губи, що стало зрозуміло, що вона навіть подумки не бажає до неї звертатися. Так, поспішно додала її сусідка. Вона всім тут допомагає, половину роботи за нас робить. Та ну що ж, спробую. Варя стомлено опустилась на стілець.
Скоро Новий рік. Кажуть, що перед Новим роком завжди видають премію. Якщо так, то Варя зможе купити подарунки батькам та синочку. Дівчина задумалася про те, що б таке особливо подарувати мамі. Вона так виручала, і весь цей час Варі хотілося їй віддячити. Раптом з-за стіни почувся сміх. Варя згадала, що там була спільна кімната, де співробітники пили чай і обідали, і просто приходили відпочивати. Зараз якраз був обід, вона вже вирішила не звертати увагу, як раптом почула: прибиральницю на корпоратив? Голос нової співробітниці залився сміхом. Та ви що? Давайте ще бомжів з смітника покличемо. Ну, в принципі, один раз на рік можна і всім разом справити, сказав хтось несміливо. Разом? Та ви що? Хто ми, а хто вони, обслуговуючий персонал? Нехай знають своє місце. Варя завмерла, прислуховуючись. Тут почула голос Світлани. Навіть якщо ми її покличемо, уявіть, ми всі такі стильні, і вона у якомусь бабчиному платті, весь вигляд псуватиме. Та ще фоткатись полізе з нами. Уявіть фотки з новорічного корпоративу. Ми сидимо зі злиднями. Звичайно, вона може сказати, що це запрошений аніматор. Але Карина права, хай геть зі слюсарями справляє. Всі дружно залилися сміхом. Першою реакцією Варі було кинутися в кімнату для відпочинку і вчепитися сестрі в волосся. Але вона стримала себе. Значить, жебрак до недостойного їхнього вищого стану. Тоді й звіти нехай їм хтось інший робить. Гей, як те там? Позаду дівчини стояла Карина. Ходімо, допоможеш мені зі звітом. З яким ще звітом? Не зрозуміла Варя. Ну як з яким? Пішли покажу. Як я вам допоможу зі звітом? Я лише прибиральниця і нічого в цьому не розумію. Та добре набивати собі ціну, я ж знаю, що ти всім економістам звіти робиш. Пішли швидше, я сьогодні хочу раніше з роботи піти. Мені на шопінг потрібно. Це тобі не важливо, в що ти одягнена, а мені треба. Я ще раз повторюю, я не економіст і жодних звітів я робити не буду. Ах так, Карина тупнула ногою. Але дивись, замість роботи на смітник ходитимеш. Варя мовчки віджала ганчірку і жалісно подивилася на дівчину. Потім відвернулася і пішла в інший кабінет. Варвара, начальниця суворо дивилася на дівчину, я б хотіла, щоб ти допомогла Карині зі звітами. Але ж я проста прибиральниця, вони економісти. Варя сміливо подивилася в очі директрисі.
Намагаєшся мстити? Зло посміхнулася начальниця. Та хто ти така, щоб зі мною торгуватися? Ти ніхто, і освіта твоя ніщо. У Карини батько з грошима та зв'язками, а в тебе що є? Тільки ця робота, яку ти можеш легко втратити. Значить так, ти допоможеш Карині зробити її роботу, і що швидше у новорічні канікули ти зробиш за нею річний звіт, тим краще для тебе. Вам не здається, що це не входить до моїх обов'язків? Це мені вирішувати, що входить у твої обов'язки, а що ні. Директор стукнула кулаком по столу. Або ти робиш, що кажуть, або я тебе уволю за статтею. Варя нічого не встигла відповісти. У двері без стуку увійшли двоє чоловіків. Побачивши їх, директриса схопилася. Що, Олена Вікторовна, працівників розуму вчиш? Посміхаючись, промовив той старший. Трохи, Павло Антонович, запинаючись, промовила директорка. Іди, Варвара, потім поговоримо. Ні, зачекайте. Командний голос Павла Івановича пригвоздив Варю до підлоги. А чому ви не бажаєте виконувати свої обов'язки? Тому що економічні звіти не входять до обов'язків прибиральниці, сказала Варя. А ви, я так розумію, прибиральниця. Павло Іванович, не слухайте її. Вона у нас припадкова, тримаємо зі жалості. Знаєте що? Варі раптом стало байдуже, що з нею буде. А ви перевірте звітність, там половину я робила за просто так. Чоловіки переглянулися. А і повіримо, спокійно відповів Павло Іванович. Ми якраз сюди за цим і приїхали. Боже, Боже, що буде? Світлана тремтячими руками намагалася прикурити сигарету. А що повинно бути? Варі було начхати. Вона вивчала газету з оголошеннями про роботу. Та знаєш, хто це? Це керуюча компанія з самого Києва. І чого вони приперлися? Наш новий кризовий менеджер прорахував, що потрібно зробити контрольну перевірку всіх наших підприємств. Пролунав за спиною дівчат голос Павла Антоновича. Але я вирішив проїхатися з ним. Руки Свєти затряслися ще сильніше. Варя увійшла у будинок контори. Було дуже тихо. Зробили вихідний, а мені не повідомили, здивувалася дівчина. Але тут же побачила одну із фахівців економічного відділу. Ой, Варька! Пішли до конференц-залу, вже всі там. А мені навіщо? Пішли, всі там. Конференц-зал і справді був забитий людьми. І так, панове, не починатиму здалеку, відразу скажу.
Почав Павло Антонович. Ми з Данилом Семеновичем відвідали вас, щоб провести перевірку, виявити слабкі сторони і відповідно усунути їх. І яке ж було моє здивування, коли з'ясувалося, що слабкі сторони – це не добросовісні постачальники чи покупці, і навіть не купівельна спроможність наших агентів, а ми самі, як з'ясувалося. Керівні посади на нашому підприємстві обіймають не професіонали, а люди за блатом, від чого страждає і прибуток підприємства, і ваша зарплата. Я тепер розумію, чому ніяких зрушень не відбувається. Підприємство тупцює на місці. У вас немає зацікавленості. Непрофесійні керівники зв'язку з відсутністю належної освіти не можуть налагодити якість роботи, а ви не зацікавлені у власному розвитку через відсутність гідної оплати. Тому ми з Семеновичем прийняли рішення почистити ваші ряди та знайти нових професіоналів, які виводитимуть підприємства на новий сучасний рівень. Збори розходилися, тихо перемовляючись. Варвара попрямувала відразу ж з кабінету. В руках у неї була заява на звільнення. Поряд з її домом в маленький магазинчик був потрібен продавець. Варя поговорила з господарями крамнички, ті їй пообіцяли взяти на роботу. Варвара Ігорівна, ви мене чекайте. Поруч з нею стояв Данило Семенович. Навіть не знаю, знизала плечима Варя, дивуючись, як її ім'я запам'ятали. Я заяву на звільнення принесла, а кому віддати не знаю. Давайте зайдемо до кабінету. Вони увійшли до кабінету директора, кризовий менеджер вказав Варі на стілець. Вона слухняно сіла. Думаю, ви погарячкували зі звільненням, почав він. Я вивчив вашу особисту справу і звіти, які ви робили для економічного відділу. Неозброєним оком видно, що працював професіонал, тому я хочу вам запропонувати залишитись на новій посаді. Головний економіст вас влаштує? Що, прямо одразу головний? Варя посміхнулася. Одразу, начальник серйозно подивився на дівчину. Я впевнений, ви впораєтесь, а я ніколи не помиляюся в професіоналізмі людей. Робота в мене така. Ну як? Добре, я згодна. На кого писати заяву? На мене. Павло Антонович на рік зробив мене виконуючим обов'язків директора, поки я не підберу собі заміну. Минув рік. Данило Семенович, я склала планування на наступний рік, подивіться.
Так, Варвара Ігорівна, сідайте, в мене до вас є розмова. Варя сіла в крісло навпроти директора. Пройшов рік її роботи на посаді головного економіста. Весь рік вона захоплено вивчала всі тонкощі роботи підприємства, неодноразово відвідувала разом з Данилом Семеновичем цех та розмовляла з робітниками. Їм удалося підвищити прибутковість підприємства майже на десять відсотків. Небагато, але для того стану, в якому підприємство було залишено, це добре. Олена Вікторівна, Світлана, Карина і всі ті співробітники, які не пройшли перевірку Данилом Семеновичем, були без жалю звільнені. Світлана насилу влаштувалася в один із мережевих магазинів. Карину батько відправив вчитися, а ось Олені Вікторівні пощастило найменше. Слух про те, через що її звільнили, швидко рознісся по місту і нікуди не хотіли приймати на роботу. Вона змушена була звернутися до служби зайнятості та чекати виходу на пенсію. Як завжди, ваші розрахунки ідеальні, посміхнувся Данило Семенович, відклавши папери. Але я зараз не про це. Як ви пам'ятаєте, Павло Антонович поставив мене вашим керівником на рік за умови, що я знайду відповідну заміну. Так ось, рік добіг кінця, і я прийняв рішення. Самий підходящий кандидат на посаду керівника підприємства – це ви. Варя від подиву витаріщила очі. Але я не маю належного досвіду, і я не впевнена, що виправдаю ваші очікування. Виправдаєте. Повірте, я на людях знаюся.